Слава Богу, брати і сестри, за благословенне єднання, яке ми маємо, відчуваючи Божу присутність, Божу потіху через ці вірші, псалми, воно як бальзам на наші душі, на наші зранені душі, можливо, або ж для того, щоб ми підкріплялися, Господь нас підбодряє в цьому зібранні, от, щоб ми надалі йшли за нашим Господом, звершали свою дорогу во ім'я Його, жили для Нього, служили, як було проповідано, поклонялись Йому. От, Він достойний, Він цього достойний. Знову і знову дивлячись на Його велику е, ціну цю спасіння нашого, хочеться жити для такого Господа, служити Йому і прославляти в своєму житті. Тому хай Бог благословить, ми ще вислухаємо Слово Боже, хай воно нас надихає на це, от, Слово Боже, е, щоб ми в ті дні, які перед нами ще, як Господь дозволить, скільки жити приділив нам тут на цій землі, не знаю, але щоб нам всі дні надалі посвячувати тільки для Нього. Свого часу ми станемо перед Господом, будемо давати звіт. От, і тому нам важливо, брати і сестри, я для себе говорю, для всіх нас, перевіряти своє життя і щось поправляти в житті, от, і надалі звершати своє спасіння. Як апостол Павло пише в одному післанні, і страхом, і тремтінням навіть. Але я скажу, і з радістю, з ревністю, щоб нам своє життя посвячувати для нашого Спасителя. Читаю післання до Солунян, перший Солунян, п'ятий розділ з першого віршика і нижче. «А про часи і строки, брати, нема потреби писати вам, бо ви самі знаєте докладно, що день Господній прийде, як злодій уночі. Саме коли будуть говорити мир і безпечність, несподівано прийде загибель на них, як муки при породілі, і вони не уникнуть. А ви, брати, не в темряві, щоб день той захопив вас, як злодій. Ви діти світла і сини дня, ми не належимо ні ночі, ні темряві. Тому не спімо, як інші, а пильнуймо та й будьмо тверезі, бо ті, що сплять, сплять уночі, і ті, що впиваються, впиваються вночі. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшись у броню віри та любові і в шолом надії спасіння, бо Бог не призначив нас на гнів, а щоб ми одержали спасіння через нашого Господа Ісуса Христа, який умер за нас, щоб, е, щоб чи ми пильнуємо, чи спимо, жили разом з Ним. Тому потішайте один одного і збудовуйте один одного, як ви і робите. Слава Господу! Прекрасне місце, і знаєте, мені, я так читав для себе, мені так Господь відкривав, і на пам'ять прийшло, в п'ятницю ми і не раз в зібраннях наших ми співаємо такий псалом. «О, християнин, як ти живеш, як до Ханаану ти ідеш, чи провадиш свято дні свої, чи приємні Богові вони?» І питання сьогодні для нас, як ми живемо, як ми проводимо своє життя, свої будні дні, недільний день добре, ми посвятили для Господа, приходили в зібрання, хоч Хоча це не посвята для, для Господа, ну у часі Бог радий нас тут завжди зустрічати, от, і благословляти, і прощати, от, укріпляти нас духовно. Він завжди нас чекає в домі цьому, щоб благословити нас в життєвій дорозі. Але далі нам треба своє життя посвячувати для Господа. І от християнин, як ми християни, як ти живеш, і як ми до Ханаану йдемо, ми йдемо до небесного Ханаану, не до цього земного. От, і на нашій дорозі, чи провадиш свято дні свої, і чи приємні Богові вони? Питання відкрите остається для кожного з нас. І ми перевіряємо, і е, приходить радість, приходить задоволення, коли е, дійсно правильно проводиш дні свого життя і віриш в те, що Господь е, радується, радується і благословляє, от, і ще більше надихає на це, щоб дійсно е, бути, триматися святості і проводити дні правильно по Слову Божому, тому що час останній. Там приспів такий: скоро Господь прийде, але чи готовими нас знайде? Тепер Він дає час, щоб приготувався кожен з нас. Давайте будемо жити справедливо між людьми. Слава Господу! Господь дає нам цей прекрасний час, прекрасний ще час. От. Але я зачитав, що а про часи і сроки, брати, немає нам потреби писати. Про те, що Господь скоро прийде. Перед тим я вже не читаю, ви знаєте місце, коли Ісус казав апостолу Павлу, що Христос прийде на хмарах, воскреснуть мертві в Христі, а ми теж, я вже так доповнюю з післання до Коринтян, в мить ока перемінимося, і буде зустріч так прекрасна на хмарах. І про ці часи і сроки нам неважливо вже писати. Апостол Павло говорить, тим більше нам, знаєте, я з братом Павлом не домовлявся, але теж мав це місце читати про останні часи, наскільки вони е, ну, показують нам предвісники того, дійсно, що ми живемо останні дні останнього часу, не раз про це нагадується. І от третій вірш каже, саме коли будуть говорити мир і безпечність, несподівано прийде загибель, вирок. При цьому мирі, якому ми маємо в нашій місцевості, щоб ми не впадали в безпечність, брати і сестри, це застереження для нас. Це і добре, що як ми не знаходимо себе в тому числі, де було прочитано післання до Тимофія. От, що ми, якщо ми не знаходимо себе в цьому числі, в тих людей, які отак от, ну, переміна зовсім в серцях, в душах, в намірах, стремління. От сьомий віршик я зачитав, бо ті, що сплять, сплять уночі, і ті, що впиваються, впиваються вночі. І я так е, раніше не звертав уваги, але я так звернув увагу тепер, е, сплять, сплять уночі, і що впиваються, впиваються вночі. Настільки була висока раніше моральність, о, що вони тільки могли впиватися тільки вночі. Зараз ми бачимо в будь-який день, час дня і ночі людей і нетверезих побачив, і в іншому аморальному стані. В Дії святих апостолів ми читаємо, що коли Дух Святий зійшов на апостолів, на першоапостольську церкву, то деякі казали, що вони повпивалися вином. Пам'ятаєте це місце? Але Петро встав і сказав, вони не п'яні, як ви думаєте, бо зараз третя дня, третій час дня. О, що вдень не було такого, що це було постидно, це було соромно от, так чинити. А тепер ми бачимо, що так настільки останній час, що світ розвратився, навіть, як брат Павло зауважив, що серед християн те, що багато що в давнішні часи, можна сказати, і не так давнішні, було е, ну, заборонено, або ж воно не, не непристойно було, то тепер воно, як кажуть по-російськи, в порядку речей, от, як все нормально, як все е, дозволеність. Тому хай Господь нас береже, брати і сестри, от, що я, як я зазначив, що це предвісники останнього часу. Але прекрасне втіха для нас, або ж наставлення, підбадьорення, апостол Павло каже, а ви, я скажу, а ми, брати і сестри, не в темряві, щоб день той захопив вас, як нас, як злодій. Ви, ми діти світла і сини дня, ми не належимо ні ночі, ні темряві. Слава Господу, брати і сестри. В Післанні до Коринтян, до Колосян ми читаємо, дякуючи Отцеві, який покликав нас до участі спадщини святих у світлі, який визволив нас від влади темряви і перевів у царство улюбленого свого Сина, в якому ми маємо викуплення кров'ю і прощення гріхів. Слава Ісусу Христу, брати і сестри, як це радує, як це тішить, коли ми дійсно вже не сини е, і дочки так само оце, темряви цієї, але, каже, ви діти світла і сини дня. Ми не належимо тепер ні ночі, ні темряві. І що тепер? І що тепер? Читаю дії святих апостолів, апостол Павло закликає, якби це Слово Боже для нас, е, було двадцять, Дії святих апостолів, двадцять шостий розділ, з сімнадцятого віршика. «Визволяючи тебе від народу іудейського», те, що Ісус сказав апостолу Павлу, ще коли він був Савлом, і тут він свідчить про себе. «Визволяючи тебе від народу іудейського і від язичників, що зробив із нами в житті, до яких я посилаю тепер, щоб відкрити їм очі, щоб вони навернулись від темряви до світла, від влади сатани до Бога, щоб вірою в мене вони одержали прощення гріхів і спадщину з освяченими. Тепер нам, дітям світла, синам і дочкам дня, завдання, щоб ми, як я зачитав, звіщали про те, щоб відкрити їм очі, щоб вони навернулись від темряви до світла і від влади сатани до Бога, щоб вірою в Ісуса Христа одержали прощення гріхів і спадщину з освяченими. Хай Господь нам в цьому допоможе і благословить, брати і сестри. І е, Ісус сказав, що я є світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві, а буде мати світло життя. Але одного разу Він сказав, що ви тепер є світло для світу. Тепер ми, брати і сестри, будьмо світлом для світу. Собі говорю і всім нам, щоб люди побачили те світло, поспішили до такої церкви, до церкви Ісуса Христа, поспішили до Нього, до Спасителя і їхнього теж, якого вони ще не знають, можливо, і вірують, але ще не знають, що вони дійсно обрели це спасіння, прощення гріхів. Хай Господь допоможе. Але тепер ми надалі, якщо ми не в темряві, от, і день то нас не повинен захопити, як злодій, каже, ви діти світла і сини дня, ми не належимо ні ночі, ні темряві. Ми повинні готуватися до славної зустрічі з нашим Господом також, брати і сестри. Знаєте, від нашого готування, я так зауважив по своєму житті, ви, певне, по своєму, як багато речей в житті відволікає. Різні такі, ну, найневідкладніші справи, надзвичайно цінні і важливі щоденні турботи, особливо, от, так захвачують, так відводять нас від готування, що ми можемо втратити спасіння. Коли ми маємо здоров'я, то е, знаєте всі, не так звертаємо уваги, не так цінуємо, рвемося то і то і зробити, і все треба встигнути. От, і е, бачимо, що люди вмирають і все одно все не зробили, але ми все рівно, дивлячись на ті всі приклади, все рівно хочемо більше зробити, більше цього. Я не скажу, що робота – це е, гріх, от, але я кажу, що від готовності багато що відволікає. Не раз нагадує це місце слова Ісуса Христа, що нехай серця ваші не утягощаються п'янством, ненажерством і чим? Життєвими клопотами, які відволікають нас від того, щоб нам бути готовими, готовими до зустрічі з нашим Спасителем. Коли втрачаємо здоров'я, потім ми згадуємо, як ми не цінували, як ми не берегли, правда ж? Щось можна поправити в здоров'ї, підліковуємося, якщо що можливо поправити, а щось, щось і вже не можна поправити. Але коли ми втратимо вічність, коли втратимо вічність, чимало людей то і скажуть: Господи, Господи, відчини нам. Хай збереже Господь нас, брати і сестри, кожного, хто є присутній на цьому місці, щоб ми не оказалися в тому числі. І тому каже, а ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувши зброню віри та любові і в шолом надії спасіння, бо Бог не призначив нас на гнів, а щоб ми одержали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Хай Бог благословить і допоможе, як це радує, це надихає нам дійсно стояти повсякденно, повсякчас на сторожі нашого життя, щоб провадити правильно своє життя і готуватися до зустрічі, тому що не знаємо, коли життя прерветься, не знаємо, коли наш Спаситель прийде, але як я зазначив, що і всі брати не раз проповідують про це, звіщає Дух Святий, про ці предвісники близького приходу Ісуса Христа. Можливо, буде все Що, як щодня, от, як Ісус сказав, що е, будуть дні на полі, правда, що дні в млині, і в ліжку десь будуть е, різні ситуації, але один візьметься, один останеться, одна візьметься, друга останеться. Хай Бог збереже нас, брати і сестри. Ми ще можемо предполагати, що Бог ще продлить життя, щось те чи те не збулося ще, от, чи по Писанню, чи по пророчому якомусь слову. От, але, як я зауважив, от, і ви знаєте теж, що життя наше може прерватися в будь-який момент. Ми, ми не плануємо ще відходити від цієї вічності, правда ж? О, не плануємо, не в наших планах. От, але повинні готовими бути повсякчас і жити от, по Слову Божому, під покровом Божим. Будемо пильнувати ми щодня, будемо жити свято без гріха, будемо готові в кожний час зустрічати Господа Христа. Слава Ісусу Христу! Будемо, будемо. Добре, коли ми співаємо це, і так, і це бажання наше в серцях і душах наших це звершати. двадцять третій віршик і двадцять четвертий говорить нам: а сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті, нехай ваш дух, душа і тіло будуть у всій цілості збережені непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто покликав нас, Він і здійснить це. Слава Ісусу Христу! Довіряємо Йому, посвячуємо життя своє для Нього і пильнуємо на, на нашій життєвій дорозі, щоб нам бути в цьому світлі, щоб нам не уходити в цю темряву, де від чого нас Господь же визволив, дав нам повну свободу, радість спасіння, от, імена записав на небесах. Тепер ми, як я зачитав, діти світла і сини дня. Ми не належимо ні ночі, ні темряві. Радіємо цим, тішмося, цінуємо це і прославляємо Господнє ім'я в нашому житті. Хай Бог нас всіх благословить. Господи, за все слава. Амінь.